Вже цієї суботи наш Олександр Усик проведе свій черговий бій і буде битися з Даніелем Дюбуа. Це відбудеться у Лондоні. Сашко вже приїхав у це місто і вже встиг зустрітися поглядами з суперником. А ще відвідав відкриття мозаїки «Боривітер». Її створили у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році під керівництвом Алли Горської, а в двадцять другому році зруйнували російські окупанти в Маріуполі. Цьогоріч мозаїку відтворили, щоб привернути увагу до української культури. Ну і Олександр Усик був в образі від українського бренду, засновницею якого є Ельвіра Гасанова. Колір костюма символізує козацьку кров, гідність і відвагу, штани натхненні силуетом традиційних українських шароварів і найбільшу увагу привертає особлива вишивка платинового кольору, прикрашена камінням. Дизайнер каже, що це був особистий запит Олександра, бо для нього вишивка – це не просто декор, а код нації і сакральний орнамент, який захищає і дає силу. У візерунку виноградна лоза як символ родючості, безперервності життя і зв'язку поколінь. Ну а геометрія та хрестик – стародавній знак рівноваги і воїнської дисципліни. До речі, також у вишивці присутні листя та квіти, і це нагадування про те, що життєва енергія не зникає, а проростає навіть у темні часи. Вишивка слугує бронею, зв'язком з предками та країною та оберегом для Усика, як для козака. До речі, в суботу може бути передостанній бій нашого чемпіона. Кілька разів Сашко говорив про те, що хоче провести ще максимум два боя і потім піти з великого боксу. От як думаєте, зможе Усик цього разу також перемогти Дюбуа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я боюсь навіть подумати і робити ставки.